Оксана Кротюк "Негарна звичка". Легенько скрипнула дерев'яна хвіртка, і з вулиці зайшов на подвір'я сусідський дідусь Микола. "Дай Боже здоров'я", – привітався він. "Дай Боже всім", – відповів од хлівця Мишків дідусь Іван і ступив сусідові назустріч. Мишко, що сидів під крислатим горіхом, полишив їсти з мисочки вишні і відсунувся на край лави, звільняючи для дідусів місце. Він дуже полюбляв слухати розмову дорослих і мав негарну звичку безцеремонно встрявати в неї. Тим часом дідусі посідали на лаві і завели мову спочатку про те, яким жарким видалось цьогорічне літо, потім про пасіку. А далі дідусь Іван почав розповідати про поливальну систему, яку він надумав залагодити, щоб поливати город. "А я вчора у тітки Ганні був, вона мене ситром напувала", – втрутився у розмову Мишко. Але дідусь продовжував свою розповідь, навіть не глянувши на онука. Мишко перечекав якусь мить і знов сказав: "Наш Мурчик десь носа подряпав, і мама каже, що він горе-мисливець". Проте Мурчиків ніс теж не зацікавив дідусів. Вони й далі розмовляли про своє. Мишко образився. "Чого це вони не звертають на мене уваги?" – сердито подумав він, смикаючи то одного дідуся за рукав, то другого. Однак тим наче вуха позакладало. "Але ж вони один одного чують", – подумки обурився хлопчик. "Про город чують, про бджіл чують, а про Мурчиків ніс – ні". І Мишко, набравши повні груди повітря, вигукнув: "Учора Максимко, що їхня хата біля криниці, ліз через паркан і штани подер". Однак і ця новина не справила на дідусів ніякого враження. "Ви чуєте?" – не своїм голосом заволав Мишко. "Максимко штани подер". І тут дідусь Микола, роззирнувшись довкруги, питає в дідуся Івана: "А де це твій Михайло? Щось я давненько не чув його й не бачив. Він у вас не з тих, що язик, мов лопата, і строчить, як з автомата. Либонь, зараз десь при цікавому ділі". Оцих слів очі в Мишка округлились, як блюдця, і рот став круглим, наче бублик. Він мовчки зсунувся з лави і присоромлений потюпав до хати.